Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами будемо готувати крем-суп з гарбуза. Що нам для цього знадобиться? Ну, саме гарбуз, тут в мене вісімсот грамів гарбуза, морква, цибуля, насіння з гарбуза, вершки, трохи вершків, сіль, перець. Це все. Поки будете готувати овочі нарізати, поставте на плиту кастрюлю, в якій будете готувати суп, і наливаємо тоді туди рослинну олію. Ось так, хай розігрівається. Будемо нарізати спочатку цибулю. Нарізаємо не мілко, ну і не так, щоб крупно. Десь ось так. Масло наше нагрілося, додаємо сюди цибулю. Нехай пережариться. Я не заморочуюсь, коли я варю даже перше, я все в одній кастрюлю роблю. Все. Поки обсмажується наша цибулька, будемо нарізати моркву. Моркву також я не натираю, а такими шматочками потім переріжу на двоє. Отак роблю. І ось так, щоб трошки менше робимо наші шматочки. Розрізаємо напополам. Цибулька наша притомилася, додаємо сюди моркву. Перемішуємо і трохи чекаємо. А ще потрібно присолити її трішки, так буде смачніше. Друзі, ось так помішуємо періодично і до такого золотавого кольору доводимо нашу цибульку. Чекаємо трохи. Друзі, закидаємо сюди до нашої зажарочки нашу тикву. Тикву закинемо і ставимо кип'ятитись чайник з водою. Друзі, тепер просто помішуємо, трошки притушуємо з цією нашою зажарочкою нашу тикву. Ось трошки притомилася наша тиква. Наливаємо сюди води. Води наливаємо ой-ой-ой, так, щоб вона тільки ось так покрила її. Підсолюємо і перчимо. Поперчили, хто як любить. І підсолюємо. Все, і чекаємо. Друзі, ось пройшло півгодинки. Наш суп зварився. Перевіряйте по тикві. Виключаємо його. І будемо, знімаємо з вогню і будемо блендерити. Беремо погружний блендер.
І ось так, ось так зблендерили наш крем-суп. Дивіться, яка гарна консистенція вийшла. В принципі, на цьому все. Друзі, ще для подачі ми беремо наші вершки. Трохи додаємо ось так вершків і гарбузового насіння обсмаженого. І на цьому все. Крем-суп готовий. Смакуйте. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!